Ну що ж, друзі, сьогодні у нас знову вдруге не вдався прямий ефір, оскільки була ця атака на нашу енергоінфраструктуру і, відповідно, відключення почастішали. Тому саме в годину, коли ми мали зустрітися з вами в онлайн прямому ефірі, на жаль, буде по моїй групі, де я проживаю, буде відключення, тому сьогодні будемо знову спонтанними і гнучко реагувати на зміни. Тому я вирішила записати це відео для вас, оскільки вже зробила анонс і обіцяла вам провести цей прямий ефір на відповідну тему. Отже, тема дуже така непроста, <laughs> як для мене. Може, для когось ця тема і видасться простою, легкою, і так спокійно якось вона сприймається і без проблем. Но для мене вона є непроста і так викликає багато такого хвилювання, і хочеться, знаєте, так якось її охопити по-простому і разом з тим, щоби викласти те, що, як на мене, є важливим в цій темі. Тема про самоцінність та реалістичні межі нашого «я». Реалістичні межі нашого «я» дають нам адекватну самооцінку, тобто сприйняття нашого «я» таким, яким воно є. І дуже багато було запитів, і так і в терапії часто з'являються, навіть, може, і не з'являються, але виникають питання щодо самооцінки, самоцінності, наскільки і як можна собі порадити в цьому питанні. І часто ми повертаємося до цього питання, і воно так ніби, знаєте, ми щось зловимо, щось зрозуміємо, і воно десь хоп, і вивітрилося, і ми знову повертаємося до того ж питання, і знову нам воно цікаве, знову ми там щось слухаємо, читаємо, переживаємо і розуміємо, і знову там через деякий час потрапляємо в той же ж епіцентр наших страждань щодо нашої самоцінності. Чому так є? Отже, так з цією самоцінністю є, бо це наша така, як сказати, здібність доціновувати себе з'являється в дуже ранньому віці. Якщо в дуже ранньому віці не було заповнено оцієї потреби, що дитина є цінна, що вона є Гарна, хороша, розумна, ну не знаю, солодесенька, так? То відповідно, або було щось протилежне, так, як ми говорили вже в попередніх наших зустрічах, так, що може бути навіть навпаки, критики дуже багато, і знецінення дуже багато, і приниження дитини. Відповідно, всі ці основи, бази в нас вже є сформовані, і на них кладеться доросле життя, і наші думки, переконання, стереотипи про нас самих, про інших, воно так якби постійно в нашій голові, постійно ми цим думаємо кожен день, стикаючись з собою, стикаючись з іншими. Таким чином, ця тема, вона така невичерпна для нас. Ми її пізнаємо, ми її вивчаємо, ми себе якось намагаємося так доцінувати, ми себе намагаємося підняти в власних очах, так, але через деякий час щось стається в стосунку і чи в якійсь сфері нашої діяльності, і ми знову маємо відчуття такої нецінності, неповноцінності, поганості, так. Є така причина, яка може бути теж пов'язана із минулим, коли нашу особистість і наші вчинки об'єднали докупи, так? Коли казали: ай-яй-яй, який ти поганий, чи яка ти погана, чому ти так поступила, як ти могла, я тебе більше не буду любити, або тобі там чогось не куплю, або ще дістанеш добре, якщо ще раз так поведеш себе. І таким чином ми в тому часі не могли від'єднати, як діти, те, що наші вчинки і ми – це не одне і те саме. І коли ми виростаємо, то в нас тоді сформована така думка, що якщо мені щось не вдалося, якщо я не справилася з чимось, значить я погана людина. І тоді починається ця знову схема мислення про себе із дитинства. Ми можемо застрягати в цій схемі мислення, можемо залипати. І вже тоді ми якби регресуємо в той період нашого життя, в якому з нами так хтось поводився, з нами так щось відбувалося подібне. Нам тяжко з того вийти. Так. Що допомагає переформатувати, можна так сказати, переформатувати нашу власну самоцінність в наших очах, що може допомогти нам. Тобто пам'ятаємо, що наша самоцінність – це доціновування власного «я». І це доціновування власного «я» можна так зобразити на такій прямій лінії, де Наприклад, там, де я дорівнює нулю, це така повна самонецінність. Та? З другої сторони, коли я в нас грандіозне таке всемогутнє, все, те, що все може і єдине я, так, то це така ідеальна картина я. І посередині знаходиться, ну, може не посередині, але десь між тим нулем і тим, і з тою безкінечністю, та, знаходиться реалістичне наше я. І ми до нього прагнемо. Так? Нас, наприклад, в дитинстві би мали так виховувати батьки, так, щоб насвітлювати нам про нас реалістичну картину, яка донька, який син, як мені це вдалося, так, пояснювати, оцінювати відповідно до того, що насправді відбувається зі мною. Якщо мені щось не вдавалося в дитинстві, то тоді дорослі якось мають підтримати, так, якщо не вміє дитина, їй допомагають в цьому, але так, якби батьки, допомагаючи щось, що не вдається дитині, так допомагають також формувати це реалістичне я, коли ми кажемо, що ми можемо не все, що ми є обмежені люди і нам може і не вдаватися щось, може не вдаватися з першого разу, а може взагалі не вдатися, але варто пробувати, ми будемо пробувати. І так поволі це я, воно набирає і укріпляється в тому, що воно може, що воно не може, що воно може пробувати ще, так? І тоді від того нуля до тої там грандіозності, безкінечності, так, ми формуємо якісь такі реалістичні наші уявлення про наше я. І воно, це наше я, може бути доцінене в тому випадку, коли є наше самоприйняття нашого власного я, наше самоприйняття і самопідтримка. І це так, ну, можна так сказати, що якщо в дитинстві нам цього не додали, то ми можемо, відповідно, ці дефіцити якось собі ну, компенсовувати. Так? Якщо мені не додали цієї самопідтримки і самоприйняття, то я можу собі доповнити. Бо так, на жаль, ну, ми обмежені в тому, що ми не можемо змінити наше минуле, так, яке в нас було. Але ми можемо щось зараз розпочати нове в нашому житті, бо ми вже дорослі, маємо право вибору. І якщо ми щось побачили в собі, зрозуміли, І усвідомили, то ми можемо якось на це впливати і розвивати оцю самоприйняття і самопідтримку. Що це означає? Давати собі право бути такою, яка я є, якою я себе переживаю зараз. Так? Я людина, яка розвивається ціле життя, так? Я можу змінюватися, і в даному часі я є такою. Через деякий час я маю шанс на зміни. І якщо я тільки захочу, і якщо тільки в мене будуть ці можливості, то можу прийняти рішення і щось змінювати. Але в даний час я така, і я поважаю себе такою, яка я є. І підтримую себе в цьому. Як з досконалими сторонами, так і ще з зонами розвитку. Так, як можна називати ці такі мої нездібності ще. Так. Так само дуже великим дефіцитом в тому, щоби мати добру самоцінність, є якби розуміння того, що моє я складається з різних частин. Оце різні частини я, це, наприклад, я там в юності, моє я формувалося в дитинстві, моє я, яке складається в стосунках з батьками, моє я, яке складається в стосунку з однолітками, моє я, яке стосується самої себе, так, і різні частини я, які можуть у мені проявлятися, вони можуть бути як мною усвідомлені, тобто я їх знаю, а можуть бути неусвідомлені, тобто я ще не знаю про ці частинки мого я. І можуть так складатися, знаєте, обставини в житті, що я щось для себе відкрию, і мене це буде дуже боліти. І я можу не давати згоди на ту частинку себе. І це не додає до моєї самоцінності. Бо це така ніби це такий внутрішній конфлікт. Я повстала проти себе самої. Тому і вважаю якусь частинку себе не такою, що не має права бути. Я заперечую частину себе. І щоб досягти цієї такої стану самодоцінування, то ту частинку чи ті частинки, які я в собі можу відкрити, я намагаюся приймати, тобто інтегрувати і розуміти, що Що ну так, в мене була така історія, яка могла вплинути на існування такої частинки мене. Але ця частинка мені потрібна. Для чого вона мені потрібна? Ну, бо, по-перше, я поважаю свою історію, поважаю себе. І друге, що я можу зробити, це навчитися комунікувати з цією частинкою, тобто взаємодіяти. Якщо це частинка, яка мене може руйнувати чи руйнувати інших, то я можу, як доросла людина, подумати, як мені сконтактувати з тою частинкою, як мені поводитися, так? Чи дозволяти цій частинці так проявлятися автоматично, чи якось ну, толерантно так, з тою частинкою вийти на якийсь інший спосіб реагування. Угу. Наприклад, моя спонтанна агресія, якийсь імпульс агресивний, який проявляється, так, або навпаки, моя відстороненість до виявлення такої здорової злості, де я з чимось не згідна. Так? І я так віддаляюся від цієї злості, бо колись були такі умови, що я не могла проявити тої злості, бо я зразу ставала поганою. Так? Я розумію, що є в мені така частинка. І коли вона активується, то моя інша частинка, так, доросла, та, яка може аналізувати, може мені сказати, що зараз інші умови, зараз інші обставини, ти маєш право сказати своє слово, ти маєш право на свою думку, ти нікого цим не образиш і не зруйнуєш, бо ти маєш право на свою думку. І це є взаємодія з тою частинкою моєю, яка мені або не дозволяла, або навпаки дуже так активно виражала цю злість. Так, інший такий спосіб або основа для того, щоб розвинути, підтримувати свою самоцінність, це довіра до себе. Довіра до себе дає нам можливість якби будувати таку самоцінність, яка базується на, власне, своїй особі. Наприклад, от є такі обставини, коли ми чекаємо схвалення інших в наших вчинках, або коли ми не можемо висловити своєї думки, бо боїмося несхвалення інших. Тобто, коли ми не можемо сказати ні, або не можемо сказати так в нашій власній позиції, в нашій власній думці. І нам може здаватися, що Поводячись так, ми заслуговуємо на добре ставлення до нас, а тире добре ставлення до нас може для нас означати, що ми хороші. Так? І це така дитяча позиція, коли дитина заслуговує цю добру оцінку себе і своїх вчинків. Коли ж ми опиратимемося на тому, що мені подобається, тому, що я вибираю, тому, що мені цікаво або не цікаво, і довірятиму собі, тоді в мені буде формуватися оцей такий дорослий, так, або добрий батько і мама, які схвалюють дитину в її виборах, які схвалюють дитину в її позиції мати власну думку. І ви можете сказати, ну, та дитина може помилятися. Так, дитина може помилятися, але якщо ми вже дорослі, то ми, по-перше, нам теж властиво <laughs> помилятися, від помилок ніхто не застрахований. По-друге, наші власні позиції через те, що ми аналізуємо їх, спостерігаємо, можуть або укріплятися, або змінюватися. Тільки довіра до себе є такою базовою, щоби бути з'єднаною з собою, щоби будувати свій життєвий шлях на такій опорі, як я сама, так, як моя думка і мій вибір, мої цінності, мої принципи в житті. Бо в дорослої людини вони вже є, вони вже сформовані. І якщо ми не довіряємо собі, то наша самоцінність не може бути зміцненою. Ми тоді будемо, ми будемо постійно розрухувати цю самоцінність. Може, інколи ви зустрічались з такими проблемами вибору. Я не можу вибрати якийсь життєвий шлях, тому що я можу помилитися. А якщо я помилюся, це буде кінець життю. Мене всі засудять. І я себе сама засуджу. І це означає, що в такому випадку людина не може опертися і довіритися собі. Так. Угу. Інша основа для зміцнення власної самоцінності – це формування власних меж. Формування власних меж, власне, дає нам можливість розпізнати, що моє, що не моє. От, та тема власних меж, вона така безкінечна. Чому? Тому що вона є присутня у майже всіх темах, так, які стосуються нашого психологічного розвитку, і в тому числі самоцінність. Що межі дають для нашої самооцінки? Тобто, якщо вони є, то є укріплена ця самоцінність. І якщо вони розмиті, то ми не знаємо, хто ми, для чого ми, куди ми, які ми. Бо психологічні межі дають нам можливість якраз відповісти на це питання. Хто ми, для чого ми, куди ми йдемо, для чого ми туди йдемо, що нам підходить, що не підходить. Тобто психологічні межі допомагають нам оцю нашу унікальність так вирізнити від інших унікальностей. І коли ми можемо ці межі відчути, так, і ми намагаємось так жити в цих межах і функціонувати, і співіснувати з іншими в цих наших психологічних межах, тоді в нас виробляється, тобто ми можемо також прийняти межі психологічні інших людей. Ми не шукаємо продовження свого в цих людях. І ми не намагаємося прорвати ці межі, бо наша думка є важливіша або правильніша. Знаєте, я недавно так для себе відкрила або так проаналізувала такі історії про суперечки між людьми, які виникають на основі питання, хто правий, хто не правий, хто має рацію, хто не має рацію. І було це відкриття для мене полягало в тому, що кожен раз, як ми намагаємося когось переконати в нашій правоті, то це означає, що банально, що ми шукаємо просто нашого продовження в цій людині. Тобто ми задовільняємо незадоволену в дефіциті потребу схвалення нас нашими батьками в минулому. І якщо людина інша має іншу думку і вона не підтримує нашу думку, то це для нас на несвідомому рівні про те, що нас мама не схвалює, нас тато не схвалює. І ми боремося зі всіх сил, <laughs> щоб вони все-таки нас схвалили, так? А коли ми вже розуміємо, що в мене є своя думка, в тої людини є своя думка, і точно, що вона має право мати таку думку, як вона має, я маю право мати таку думку, яку я маю. І від того нічия цінність не зменшується, не знижується. Ми не порівнюємося нашими поглядами і думками, а обмінюємося. І мені може бути цікава інша думка, а може бути не цікава або така, що суперечить моїм поглядам. І це не роз'єднує нас в бутті, а доповнює. І тоді ми можемо співіснувати, і тоді це буде свідчити про ці реалістичні психологічні межі наші.
Що я доросла людина, сформована, яка довіряє собі, маю власну цінність, маю власну думку, можу нею ділитися, рівно ж, як і інша людина, теж має власну думку і може нею ділитися. І навіть може бути цікаво так, розглянути різні думки. Тоді виникає така дуже цікава доросла дискусія. Іншим способом або іншою основою, яка допоможе нам у посиленні або розвитку нашої самоцінності, може стати така дуже цікава практика почати робити щось, що ми хочемо, а не робимо. Це дуже важливий момент у посиленні нашої самоцінності. Це так ніби ми розвиваємо оцю нашу частинку, яка з дитинства була, ну, скажімо, в дефіциті, коли ми отримували негативний досвід у досягненні, коли нам не було кому підтримати нас у тому, що ми десь щось нам не вдавалося, десь ми не могли завершити якісь початі справи. І тоді з'являвся такий страх і невпевненість в своїх силах. І от, власне, щоб посилити для дорослої людини, посилює таку самоцінність і самооцінку саме така практика. От подумайте зараз, що ви давно хотіли, або, ну, може, не так давно, але хотіли би зробити, а не наважуєтеся. У вас є якийсь страх, невпевненість або упередження якісь. Спробуйте почати це робити і, зрозуміло, не кілометровими кроками, а потрошку. Так? Можете приділяти цій справі раз в день декілька, там, наприклад, 15-20 хвилин. Або навіть не кожен день, а там 2 рази на тиждень. І от такі маленькі кроки, коли ми робимо ці зусилля, вони, по-перше, не надважкі, по-друге, вони не розбігаються, тобто ми не ставимо собі якихось ідеальних планів, таких мегапланів, так? І, відповідно, ми можемо досягати тих маленьких цілей. Досягнення дадуть нам таку підтримку і укріплення в тому, що ми можемо щось, підбадьорення, мотивацію. І якщо це робити так постійно, то ми дійдемо до нашої цілі, і це нам буде таким позитивним досвідом в тому. І я думаю, ви можете зараз пригадати, якщо б у вас були такі якісь ситуації в житті, коли, наприклад, ви долали якусь таку дуже складну справу, так, справлялися з нею, або долали якісь там, ну, не знаю, виклик в житті, так, і ви справилися, вам вийшло, то це для вас в скарбничці ваших досягнень тільки додає до вашої самоцінності, тільки зміцнює вас, що ви змогли це зробити. Ну і найважливіше, що я хотіла сказати в цій темі, коли задала її таким чином, що самоцінність і реалістичні межі. Хотіла сказати, що ми цінні самі по собі. Я буду це повторювати кожен раз, коли буде йти мова про самоцінність. Ми цінні самі по собі, тому що все, що ми робимо, походить від нас, так? Коли ми починаємо щось робити. І ми не є тим, що ми робимо, але ми є джерелом того, що ми робимо. Ми дорослі, ми можемо змінювати рішення, змінювати наші реакції, вчинки. І нам може щось вдаватися, нам може щось не вдаватися. І це є нормально. Нормально, коли ми можемо помилятися, нормально, коли нас можуть не любити, <laughs> нормально, коли ми комусь не подобаємося. І нормально, навпаки, коли ми подобаємося і коли комусь щось приємне, що ми робимо. Тобто ми всі різні, ми всі маємо свої зони розвитку і свої вже досягнення, так? Ми комунікуємо і з різними нашими «я». І тому наша цінність, вона полягає в тому, що ми є. Не в тому, що нам вдається, що не вдається, а в тому, що ми є. Це все, що я хотіла сьогодні сказати. Дякую тим, хто буде дивитися це відео. Чекатиму від вас реакцій, коментарів, запитань, можливо. Буде мені цікаво продовжувати ці практики. Правда, на жаль, сьогодні не вийшло у прямому ефірі, а лише в записі. Отже, з вами була Svitlana Kcharchenko, психолог, психотерапевт. На початку про це не сказала. Хто додивився відео до кінця, той буде знати. До зустрічі!